Реальна історія розмитнення Opel Astra один шість бензин дві тисячі дев'ятого року. Скільки коштували митні платежі та вартість автомобіля на сьогоднішній день. Авто, яке ви зараз бачите на екрані, дочка привозила своєму батькові в Україну. І вчора цей автомобіль ми розмитнили. З ним були деякі проблеми на митниці. Чому? Тому що в договорі купівлі-продажу цей автомобіль зазначалася ціна п'ятсот євро. І митниця, відповідно, цю ціну в п'ятсот євро пропускати не хотіла. Ціну підняли на тисячу шістсот євро. Тобто вони підняли в три рази митну вартість авто. Що ми зробили? Ми показали, що автомобіль має пошкодження, дефекти по кузову, зробили відповідно звіт експерта і вже подавали декларацію разом зі звітом експерта. Вийшли на мінімальну прохідну ціну в шістсот євро. Тобто розмитнювали цей автомобіль від ціни шістсот євро. Митні платежі склали тисячу сімсот євро. Плюс економія двісті тридцять євро за рахунок звіту експерта. Наші клієнти змогли зробити таку економію. Звичайно, це небагато, але приємно. двісті тридцять євро не переплатили. Далі, після розмитнення, ми подали автомобіль на сертифікацію, і завтра цей автомобіль буде вже отримувати сертифікат відповідності і потім реєстрація в сервісному центрі. Що потрібно робити для того, щоб не переплачувати митні платежі? По-перше, це готуватись правильно до розмитнення. Якщо автомобіль має пошкодження, то подавати його відповідно до звіту експерта, враховуючи всі пошкодження, і вибирати ті автомобілі, де є прохідні ціни найменшими. Якщо подавати без звіту експерта, то прийдеться розмитнювати від тієї ціни, по якій буде рахувати вже українська митниця. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх оцінки, розмитнення і доставки ми вам завжди допоможемо і проконсультуємо, як зробити все правильно, законно, щоб у вас не було жодних проблем.